Всім привіт, з вами Vyacheslav Ku, і це вечірній випуск «Без світла». І він і справді без світла, тому що сьогодні була масована атака ракетних обстрілів не тільки по Києву, але й по всій Україні. Деякі міста взагалі залишилися без світла. На жаль, сьогодні не всі цілі і здорові, тому що в результаті цих обстрілів деякі люди загинули. Так як ви дивитесь це відео, я сподіваюся, що у вас є тепло, світло та все з вами добре. По всій країні йде вимкнення світла, і все, що перед собою ви зараз бачите, це результат роботи павербенків. Також, окрім світла, відбуваються перебої з постачанням мобільного інтернету. Але я знаю, що ми все з вами переборемо та все буде добре. У мене, як і у деяких містян, є новий вид тривоги. Це коли в тебе за графіком не повинно бути світло, але воно є, і ти чекаєш ось-ось, коли його вимкнуть. Але завдяки цього тригера більше не буде, тому що нас чекають аварійні відключення. Тепер у нас є три види відключень. Планове відключення – це коли тобі вимикають світло за графіком, який прописаний за твоєю адресою на сайті ДТЕК. Планове відключення триває десь від 4 іноді до 6 годин 2-3 рази на добу. Також є аварійне відключення – це коли мережа не може осягнути той об'єм запиту від населення, який йому надають. Зазвичай це відбувається у пікові години, ввечері або на вихідних. Аварійне відключення триває десь з мого досвіду до 6 годин або до моменту, коли полагодять енергопостачання. І також є особисте екстрене відключення – це те, що чекає нас зараз. Таке відключення відбувається у моменти, коли пошкоджена інфраструктура або сталися якісь масовані обстріли. Саме це сталося і сьогодні. Із мого досвіду найдовше екстрене відключення тривало 28 годин без світла. Подивимося, скільки це буде у цей раз. І слід нагадати, що дякую нашим захисникам та нашим комунальникам за те, що вони роблять все необхідне, аби у нас вдома було тепло та світло. Ви молодці, найкраще, топові. Якби не ви, ми були б у сраці. У сраці. Йдемо далі. Сьогодні під час обстрілів я дізнався дуже цікаві факти. По-перше, не слід знаходитись в наушниках або в таких, або в вакуумних під час повітряної тривоги. Тому що банально ти можеш не почути вибухи або момент, коли вмикається тривога. Так сталося і зі мною, але я не почув тривогу не завдяки наушникам, хоча я був і у них, а завдяки тому, що на моєму районі не було світла. І тому порада номер 2. Слідкуйте за новинами. Тому що через планове відключення банально може не ввімкнутися сирена, і ви її не почуєте. Тому слідкуйте за новинами. Поки я монтував цей випуск, КМДА зробила оголошення, що на територіях, де відсутнє електропостачання, буде зроблено оповіщення про сигнал повітряної тривоги. Побачимо, як це буде реалізовано, думаю, що все буде гуд, але не забувайте про самобезпеку.
Пам'ятаєте, я казав вам про точки незламності, які з'являються по всій країні, у тому числі вони з'являються у містах, де нема світла. В Києві також були облаштовані такі точки. Про точки їх місцезнаходження ця інформація у вільному доступі. Я обіцяв вам показати одну з таких точок, так що давайте подивимось, що там є.
Так, світла нема, опалення нема, води нема. Рація не робить. Коротше, йде дощ. Я йду показати вам точку незламності. Зараз побачимо, що там буде. Так, вирішив вам не знімати коментарі всередині, тому що там реально дуже багато людей. Така двіжуха, не хотів нікого смущати. Може, люди там не хотіли, щоб я їх знімав. Зробили дуже чітко. Все необхідне є в пункті незламності. Вода, чай, перекусони, зарядити телефон, погрітися, все є. Пункт незламності повинен був знаходитись у палаці, яка стоїть на вулиці, але там було дуже холодно і тому його перенесли у будівлю. Я вважаю, що це круто, це говорить про те, що люди роблять не для галочки, а реально, щоб воно допомагало. Коротше, красавці, молодці. Сподіваюся, що мені такий пункт у найближчий час не знадобиться.
Ось так виглядають точки незламності. Сподіваюся, в критичному разі вони нам не знадобляться. Але все ж таки я вважаю, що вони необхідні. Їх задача підстрахувати населення на випадок екстрених та аварійних відключень. І окрім того, що надає нам держава, не забувайте про те, що самоорганізацію ніхто не відміняв. Тому створюйте такі точки обігріву, хай воно краще не знадобиться. Так, і по класиці треба зачитати останню новину на цю хвилину. У зв'язку з відключенням світла в Харкові зупинено весь електротранспорт. Харків'яни, що я можу сказати? Тримайтеся. Харків дуже круте місто, я прожив там декілька років і вважаю, що в нього є якийсь особливий український вайб. І зараз Харків – це один з щитів всієї України. Тримайтеся, рідні. Зараз, окрім бажаю вам здоров'я, можна бажати ще тепла і світла. І це буде дуже доречно, тому бажаю вам тепла і світла. А на цьому у мене все. Грійтеся, кохайтеся та бережіть електроенергію. Це був вечірній випуск «Без світла». Якщо ніч, лягайте спати.